Ну, слухай. Лікар йому говорить: ніколи не бачив таких геніталій. Ну і яйця. Одне дерев'яне, друге залізне. Пацієнт сидить, як колода, а лікар не знає, що й сказати. І нарешті говорить: у вас є діти? А він відповідає: так, є. Пінокіо 2 роки, а Термінатору 5.
Це все?
Так, усе.
А хто такий Пінокіо?
Пінокіо. Це дерев'яна лялька на зразок маріонетки, а Термінатор робот.
Вибач, не зрозумів.
Ти просто мене не слухаєш.
Слухаю я тебе.
Дурня собача. Поки тобі двічі не поясниш, ти взагалі не второпаєш.
Тому що анекдот тупий. Термінатор. Термінатор — це машина, він з металу. Але я не зрозумів, чому цей другий лялька. Чому він лялька?
Матір Божа, як усе запущено. Більше ніяких анекдотів.